Ну, відверто кажучи, щось я такого не пам'ятаю. Чесно. Тобто такого не було. Ну, знаєте, терористи, вони завжди щось вигадують, ну, вигадували якісь там, ну, пакуночки з білим порошком, вигадували якісь такі речі, ну, які мали намір залякати, ну, але воно десь було, ну, в межах якоїсь терористичної пристойності, скажімо так. Ну, тут вже виходить за всі межі. Тобто тут, я думаю, що маніяк один, і ми добре знаємо, звідки цей маніяк іде. Я вам скажу чесно, моя думка – це просто деградація путінського режиму вже до мишей, як кажуть, як тепер модно порівнювати. Тобто до того, що це вже здрібнення, ну, настільки непристойне, що про це вже справді, ви правильно сказали, мабуть, не варто й говорити. Це така вже агонія, ну, перед кінцем, знаєте, завжди все воно перетворюється в якийсь фарс. Тим більше, що, ну, подумайте, хіба можна залякати українських дипломатів такими речима? Ну, повірте, це просто така наївність, ну, якій просто вже немає межі. Але ми ж говоримо з вами не про адекватних людей, а про людей з схибленою ментальністю, з дикою ментальністю. Тобто, ну, тому тут дивуватися нема чому. З терористами нема про що говорити. Їм треба висувати ультиматуми, які вони повинні приймати і підписувати, або бути знищеними. Оце власне, і є формат оцих в лапках переговорів, про які чомусь говорять на Заході. Ну, дехто з оглядачів говорить про те, що це ну, визначені на Заході люди, які повинні підтримувати якийсь контакт з цими збожеволівшими кремлівськими керівниками. Ну, можливий і такий, безумовно, варіант. Справді наводять слова, що Макрон каже, що коли я спілкуюся з Путіним, то це найгірші години мого життя і таке інше. Ну, в цьому, я думаю, йому можна повірити. Хоча чомусь мені здається, що тут більше отієї традиційної західної псевдоліберальної толерантності, яка насправді призводить до всього того, що ми маємо сьогодні. Адже якби реакція Заходу ще в 2008 році, а перед цим ще в Чечні, в російській, хоча вона не була вже російською, Чечні була б іншою, вже не кажучи про 14-й рік, то я думаю, до сьогоднішніх жахів ми б не дожили.